Всім привіт, любі друзі! Готую дуже-дуже смачний салат. Філе куряче, його просто треба запекти. Я запікала сто вісімдесят градусів, два курячих філе, посолила, поперчила, трошечки для кольору паприки, так для кольору, щоб було. Перший слой — це курочка. Різати, можете рвати, ну як вам вигідно. Так нарізала куряче філе, просто таку сіточку роблю. Робимо салатик іменно з е, челентано. Отако розрівнюємо. Корейська морква. Десь приблизно сто п'ятдесят — двісті до двохсот грам купляйте. Розподіляю, щоб він був сочніший. Трошки майонезу. Також рівномірно отак розмастили на мілкій терці для пишності. І так, натираємо. Чотири яйця ми потерли, а тепер ми е, сіточка знову з майонеза. З майонезу сіточка. Можете відділити, ще раз кажу, білочки від жовточків, погратися. Перший слой зробити білок, потім майонез, потім знову жовток, потім майонез, а потім верхній слой сирчик. Сир тоді був, ну, то, в той час він називався гауда, в той час він називався російський, зараз він традиційний, зараз, і гауда дуже гарно підходить. Останній зверху слой, останній, ми покриваємо цей салатик е, сиром твердим. Сир я вже вам сказала, у мене буде гауда. Гауда. Десь приблизно сто п'ятдесят грам. Десь так приблизно. Натираю на терці. Сир уже ми зверху не змащуємо майонезом. Ми зараз цей сир на міленьку тертушку тремо, на ту тертушку, що і яйця терли, на міленьку. Для воздушності. Сирок потерла і тепер отако посипаю. Сир у мене гауда. Можна брати традиційний, який зараз продається, звичайний традиційний сир. Ну, мені цей на смак смачно. Все, дівчатка, не треба зверху ніякого майонезу. Тепер ви берете оцей салатик, оцей, що боніто, скажімо так, ось так він виглядає, отак слої. Ось так. Смакуйте на здоров'я. Завтра ранком чи в обід собі відрізали шматочок, поїли і знов в холодильник. Салат дійсно смачний.